Вашій увазі представляємо поляризовані окуляри Daiwa С із захистом від ультрафіолету. Вони характеризуються дуже малою масою, приємною на дотик оправою, великими HD-лінзами та якісною поляризацією. Забезпечують чудовий захист очей від сонця, а також мають антиблікове покриття, що дозволяє спінінгісту бачити підводні перешкоди у воді. Лінзи виготовлені з полікарбонату, матеріалу легшого та міцнішого за скло, який до того ж має значно вищу стійкість до подряпин. Лінзи з цього матеріалу по праву можна назвати найпрозорішими пластиковими лінзами. Вони передають чудову оптичну якість зображення. Лінійка включає в себе 6 моделей, які підійдуть під будь-яке вбрання риболова, а також під будь-які погодні умови. Відтак в наявності є моделі з лінзами для яскравого сонця, універсальні та для похмурої погоди й сутінок. На сайті Wild Zander, окрім окулярів, окремо можна придбати якісний фірмовий футляр, а також інші корисні аксесуари.